А, Євген, ну, настрій, мабуть, позитивний. Навіть точно перемогли Гріфін два один. Хоча от по грі, ну, ну, ну є питання. Не можу сказати, моє суб'єктивне бачення, що щось особливе ви продемонстрували. Можливо, десь і суперник допоміг, але більш-менш зіграли організовано, і цього виявилося достатньо.
Так, е, настрій добрий, дякую за привітання. Насамперед, у нас було сьогодні чотири заміни, і ми фізично витримали цю гру. Е, нам допоміг е, швидкий м'яч, який ми забили в першому таймі, ми вже грали по рахунку. І ми там не бігли, десь в контру вибігали, але головне було то захист своїх воріт. Тому і така гра може бути у нас компактна і більш на оборону було.
Ну да, досить так рівно ви грали, витримано, стримано, так я б сказав. А, до речі, запитання, а що з командою відбувається? Тому що ну, попередні матчі, де ви, в принципі, грали цікавіше, ви примудрялися програвати.
Ну, бувають такі дні, буває, залітає, тут не залітало. Тобто, ну, то гра, я не знаю, чому ми минулу гру мали теж перемагати. Ну, так, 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 так вийшло, що не перемогли. Ну, ми дуже задоволені, що перемогли в цій грі.
Кого би виділили в команді сьогодні?
Я думаю, всі сьогодні грали на команду як єдине ціле, тому якось, ну, когось там окремо виділяти, я думаю, що, ну, вся команда, повністю вся команда.
З перемогою.
Да, дякую.